Між психологом, психотерапевтом і психіатром. Отже, психолог – це людина, яка отримала фахові знання в якомусь навчальному академічному закладі. Наприклад, я е, закінчила магістратуру Українського католицького університету і отримала диплом е, психолога. Е, і цей диплом мені дає можливість працювати психологом. Хто такий психолог? Він добре розуміє теорію, е, яка стосується людської психіки, роботи цієї психіки, розвитку психічного людини, різних можливих порушень, які можливі і які, ну, як можна допомогти в таких випадках. Так? І психології різні. Соціальна психологія, дитяча психологія, так? Е, ну, тобто сімейна психологія. І, е, ко, ну, і, і психолог може дати е, таку короткотривалу е, допомогу, як консультування, наприклад, в якійсь е, актуальній темі. Наприклад, там людині страшно сходити до е, стоматолога, і психолог розбирається якби в тих. Натомість психотерапія – це глибший метод. Вона, крім освіти психолога, тобто я, закінчивши е, університет, наприклад, е, маю обов'язок, щоб стати психотерапевтом, піти на підвищення кваліфікації, то так називається, в якийсь певний, з певних напрямів. Наприклад, я зараз завершую цей проект «Символ драми», то один із підходів психодинамічної психотерапії. І, так, і, і чи, що я можу тоді, які послуги можу надавати? Це якраз ця глибинна робота. Тобто я вже, наприклад, з тим же ж самим страхом сходити до стоматолога, наприклад, яка була історія, коли ви були в дитинстві щодо того, щоб піти до стоматолога, які у вас були тоді умови, обставини, так? Чи були якісь, наприклад, що вам нагадує похід зараз до стоматолога, що вам нагадує з дитинства, це ніби що, так? Ми так потихеньку ми розглядаємо з клієнтом таку історію виникнення цього страху, а можливо, за цим страхом ще щось, якась недовіра, так, криється, а що це про недовіру. І, і таким чином, якщо психолог розбирається в поверхневих питаннях, таких актуальних питаннях е, психологічного стану людини, то психотерапевт, він так працює глибше.
Ну і психіатр – це людина, яка виписує просто ліки, встановлює діагноз і виписує ліки. Як правило, вона працює.